Шановні побратими, дякую, дякую, що відгукнулися на моє звернення, на наше звернення про те, щоб ми сформували батальйон «Україна». Я знаю, що хтось із вас, бо мені розказують про те, що уже рветеся у бій. Я розумію ваші почуття, коли ви бачите, як терористи, як диверсанти убивають на сході наших побратимів, наших людей, то, звичайно, сидіти тут і тренуватися не хочеться. Але війна – це перш за все відповідальність за життя людей. І гинуть маємо не ми, а наші вороги. І тому, поки ви не будете навчені, поки ви між собою не будете скомуніковані, поки я чітко знатиму, що ви живими повернетесь із боя, я вас нікуди не відпущу, бо я несу за вас відповідальність. І перед вашими сім'ями, і перед вашими дітьми, і перед вашими жінками. І тому, будь ласка, от коли мені скажуть, що ви готові, що ви навчені, що ви озброєні, подивіться, хто проти нас воює. Це найманці, це терористи, це натуральні вбивці. Позавчора вони застрелили шістнадцять військовослужбовців Збройних сил. Три дні тому вони застрелили сім ВДВшників. Сьогодні вночі вони розстріляли півбатальйону «Донбас». Півбатальйону «Донбас» сьогодні в засідці розстріляли. От я не хочу, щоб було так само і з моїми бійцями, з моїми побратимами. І тому я прошу батьків командирів, інструкторів, значить, активно працювати і за кожного несете персональну відповідальність, за кожного. Щоб ми з вами героями повернулися із фронту. Бо ворог проти нас, щоб ви розуміли, це не дитячий садок. Це не ігра в зарницю, хто грав. Це справжня війна. А на війні вбивають. Ми в Азові, отут стоять ваші командири, ми разом з ними були в Маріуполі. Коли наших, наших хлопців там убили. Який поряд зі мною стояв, сьогодні вже один на Байковому кладовищі герой похований, Родіон Добромолов, у якого залишилось двоє.